А Дух Ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє. Хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожний бо божетвориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Сурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Бо на це ми й працюємо, і зносимо ганьбу. Що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для віруючих. Наказуй це та навчай, нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для віруючих у Слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі. У чистості, не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, усім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так. Ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає.